Ой. Добрий день, церква, радий всіх бачить. Зараз я тут трошки собі понастраююсь. Радий сьогодні всіх бачить. Знаєте, коли ще зібрання якби почалося тільки, вас було набагато менше. Я думав, що цікаво, що сьогодні, мабуть, там майже вперше, що на другому зібранні буде менше людей, ніж в другому зібранні буде менше людей, ніж на першому, але дивлюсь, вже всі підзбирались, і насправді кількість десь така сама, може навіть трішки більше. Знаєте, в нашій церкві є дуже багато хлопців, які люблять футбол. Я навіть скажу, що є день, в який хлопці збираються грати в футбол. Це субота вечором. Кожен, коли йде туди грати, він йде не просто грати, він йде перемагати. Для кожного ця перемога, вона є дуже цінною. Хоча, мабуть, найперше, що всі просто хочуть отримати задоволення. Але йдучи за цією перемогою, знаєте, так часто трапляється, що в футболі завжди якась команда програє. І, по суті, половина хлопців програють. І знаєте, коли ти попадаєш в команду, і ця команда слабша, стається щось не дуже добре всередині, бо ти прагнеш перемоги. Ти прагнеш перемоги всіма своїми силами, і ти думаєш, що ти заслуговуєш цю перемогу. І в певному якомусь такому емоційному пориві, в емоційному бажанні цієї перемоги ми часто можемо сказати те, що не треба було казати. Зіграти так, як не треба було зіграти. Чи вчинити по відношенню когось щось навіть зі своєї команди так, як не треба було робити. І коли ми вертаємося після футболу додому, після такої гри, ми розчаровані. Ми розчаровані навіть не тою поразкою, яку ми здобули, а тим, як ми себе поводили на полі. Ми розчаровані тим, що ми сказали це і зробили те, що не треба було зробити. Ой. Ну ладно, буду придивлятися. Бажаючи перемогти, дуже часто ми можемо програти більше, ніж просто футбольний матч. Да? І це в житті, це не тільки в спорті. Дуже часто, бажаючи не програти в якомусь домашньому спорі і так далі, ми програємо більше, ніж домашній спорт, спір чи матч. І сьогоднішня моя проповідь буде про те, як не програти більше. Як, навіть програючи, залишатися гідним, залишатися в перемозі.
І ми з вами будемо продовжувати Євангелія від Марка, так як ви всі бачили в заставці. Можу трішечки нагадати минулу проповідь, минулу історію про те, що відбувалась остання вечеря. Останні слова Ісуса, які Він наставляв своїх учнів, останній хліб, останнє вино. І ось, закінчивши цю вечерю, вони вирушають. Будемо читати. Як ж то його більше зробити? І коли відспівали вони, на гору Оливну пішли. І промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви спокуситесь ночі цієї, як написано, уражу пастиря і розпорошаться вівці. По воскресінні ж своєму я вас випереджу в Галілеї». І відізвався до нього Петро: «Хоч спокусяться усі, та не я». Ісус же йому відсказав: «По правді кажу тобі, що сьогодні цієї ночі, перше ніж заспіває півень двічі, відрічешся ти тричі від мене». А він ще сильніше запевняв: «Коли б мені й умерти з тобою, я не відрічусь тебе». Так же само сказали й усі. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюсь». І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя. Залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого я хочу, але чого ти». І вернувся і знайшов їх, що спали. Та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години зміг попильнувати? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов молитися, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І не знали вони, що йому відповісти. І вернувшись утретє, та каже до них: «Ви ще далі спите й спочиваєте? Скінчено, надійшла та година, у руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте ж, ходім, ось наблизився мій зрадник». І зараз, як він ще говорив, прийшов Юда, один із 12, а з ним люди з мечами та киями, від первосвящеників і книжників і старших. А зрадник його дав був їм знака, кажучи: «Кого я поцілую, то він. Беріть його і обережно ведіть». І прийшовши, підійшов він негайно та й каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж руки свої наклали на нього і схопили його. А один із тих, що стояли навколо, навколо, меча вихопив та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. А Ісус промовив у відповідь: немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щодня був із вами у храмі, навчаючи, мене не взяли ви, але щоб збулося Писання. Тоді всі полишили його й повтікали. Один же юнак, по-нагому загорнений в покривало, ішов услід за ним. І хапають його, але він, покривало покинувши, утік нагий. Така, можна сказати, не коротка історія про те, що відбувалося після вечері. Історія в саду, історія зради. І, мабуть, одним із особистостей, які виділяються на фоні всіх цих подій, є один із учнів Ісуса Петро. Ми бачимо, що він зустрічається декілька разів, і навіть в останній ситуації, коли вухо було відрубане, ми знаємо з інших Євангелій, що це був Петро. Коли Ісус почав говорити про те, що ось вже скоро уразиться пастор і розбіжаться вівці, вони всі зрозуміли, що це про них. Вони всі зрозуміли, що Ісус говорить про те, що ви всі повтікаєте, що ви всі, кожен схопиться за надію на себе і буде тікати, знаєте. І один із самих таких яскравих персонажів був Петро. І він сперечався з Ісусом про те, щоб я ніколи не зраджу тебе. Хоч би мені вмерти, я не зраджу тебе. Настільки сильно Петро був впевнений в самому собі, що він не зрадить Ісуса, що він залишиться вірним до останнього моменту йому. Але, не дивлячись на всю цю самовпевненість, Ісус відповідає йому такими класними, не класними словами, але словами, які показують реальність сили Петра. Ти тричі відрічешся від мене, допоки не заспіває півень. Ісус бачить справжню силу Петра. Ісус знає, на що він здатний, відповідно від того, на що він опирається. Але Ісуса і учнів це не зупиняє. І ми бачимо, вони далі сперечаються з Ісусом про те, що вони не такі, що вони сильніші. Другий момент, який ми з вами зустрічаємо, це Гефсиманський сад. І написано про те, що коли Ісус туди приходить, Він йде молитися, і Він каже учням про те, що його душа смертельно затривожена.
Він переживає. І я не знаю, чи є ще місця в Біблії, де Ісус просить допомоги, де Ісус звертається за допомогою до когось. Але в цей момент Ісус, відчуваючи величезні переживання, величезний страх якийсь, Він звертається до учнів за допомогою. Він звертається за те, щоб вони стали в цю духовну війну разом з ним в цей час, який дуже тяжкий для нього, щоб вони стали його підтримкою в цей момент. Але, вертаючись, Ісус зустрічає картину. Симоне, невже ти не міг попильнувати зі мною навіть годинки? І це відбулося не один раз, це відбулося тричі. Вони тричі заснули. Тричі тіло, їхнє тіло їх перемагало, і вони були, скажімо так, виключені з духовної боротьби. Вони не змогли застоятися, стояти в проломі за Ісуса. І цікаво, коли Ісус говорив про те, що тричі зречешся, можливо, реальна зрада відбулася тут. Можливо, не цих три рази, коли він відрікався при людях, а можливо, цих три рази, коли він не зміг молитися за Ісуса. Далі приходить Юда. Він приходить не сам, з юрбою первосвященників, книжників і інших духовних людей, їхніх рабів, і всі вони озброєні. Вони озброєні киями, мечами. І знаєте, Петро, він як людина, яка не лізла за словами в карман. Він як справжній той, якби, джентльмен, достає меча і починає захищати Ісуса. Він починає боротися. Він починає його захищати, іначе, знаєте, його слова про те, що він готовий йти до смерті, наче виглядають правдою, істинними. Але ми бачимо реакцію Ісуса. Ісус зупиняє його. І в Євангелії від Матвія Ісус зцілює раба первосвященника і промовляє до Петра про те, що хто взяв до руки меча, той від меча загине. Ісус не одобрює цю боротьбу. І в результаті, не змігши ніяк по-іншому боротися, Петро і інші учні, вони просто тікають. Вони залишають Ісуса знову самого. Всі десь поділися. І саме цікаво, цей чоловік голий, більш за все, що це євангелист Марк, який написав цю Євангелію, згадує про себе, про те, що він втік нагий.
Але знаєте, коли дивимося на Петра, ми не бачимо, що він лицемір. Він не Юда, який говорив одне, якось поступав одне, а в житті він думав інше. Він був щирим, він був справді впевнений в тому, що він так поступить. Він був дійсно вірив в свої сили. Він покладався на самого себе, він покладався на свій сильний характер, він покладався на свої праведні якісь вчинки, на своє бажання тягнутися до правильного. Він на це все покладався, покладався на своє тіло. І в результаті ця надія на тіло, на свої сили, вона призводить до поразки. Знаєте, в Біблії написано, що ніхто не може досягнути неба своєю самоправедністю. Ніхто, будучи настільки добрим, святим, класним, не може сам досягнути цього. Людина, яка надіється тільки на себе, на свої добрі справи, на те, що він найкращий, вона приречена на поразку. І знаєте, як би нам не хотілося, колись от є такі, знаєте, бувають речі, коли ти себе ведеш правильно, осуджувати інших за неправильні речі і навіть не розуміти їх, казати, я от не розумію, чого ця людина поступила так, я от не розумію, як так можна було, це ж взагалі неправильно. Але ідея в тому, що надіючись на свою праведність, надіючись на свої поступки, надіючись на те, що ти ніколи не зробиш помилки, ти зробиш помилку. Ти програєш. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. І на цьому тексті я б хотів перейти до другої частини своєї проповіді. Коли немічне тіло, бадьорий дух. Під час того, як ми бачимо боротьбу Петра і учнів з тими обставинами, які навколо них, чи важкість від сну, чи слова Ісуса, чи навіть люди, зрада Ісуса і люди, які прийшли його схопити, вони програють цю боротьбу. Але помимо цієї тілесної боротьби відбувається ще дещо. Відбувається духовна боротьба, яку на перший погляд ми не бачимо, яку на перший погляд ми не розуміємо. Ми думаємо, що от є обставини і все, є оці речі і все, є отакі поразки і все. Але подивившись на Ісус, ми з вами побачимо духовну війну. А коли відспівали, вони на гору Оливну пішли. І промовляє тоді їм Ісус: усі ви спокуситесь ночі цієї, як написано, уражу пастиря. І розпорошаться вівці. Ісус цим текстом, цими словами, Він робить таку певну відсилку. Відсилку до одних із старозавітніх текстів, це Захарія 13:7. «О мечу, збудись на мого пастиря та на мужа мого, товариша, каже Господь Саваот. Ударь пастиря і розпорошаться вівці, і я оберну на малих свою руку». Що ми бачимо в цьому вірші? Що Бог вибирає пастиря, щоб його уразити.
Але саме цікаве, він пише мого товариша. Бог звертається до цього пастиря не так, знаєте, як поганий цар, якого треба вбити, поганий цар, якого треба покарати. А він ставиться до нього як людина, як до того, хто свій, хто товариш, хто чистий, хто чесний, хто справедливий. І Ісая 53:10: «Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як за жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження». Зволив Господь. Те, що зараз відбувається, воно відбувається по Божій волі. Нам на перший погляд здається, що, знаєте, фарисеї нарешті і первосвященики нарешті досягнули свого. Вони знайшли цей момент, знайшли зрадника, хто міг зрадити. Вони зібрали толпу людей, взяли з собою зброю і пішли на Ісуса. І більше за все вони були, мабуть, горді своїм серцем за те, що вони це роблять зараз. Вони відчували себе сильними. Але Ісус, нагадуючи цей текст, Він говорить, що те, що зараз буде відбуватися, воно не в руках цих людей. Воно не по волі цих людей, воно не по силі цих людей. Не вони є причиною, тому що це відбувається, а це відбувається через те, що Бог дозволив, що на це є Божа воля. Бог допускає це. Ісус дозволяє себе уразити не через силу і могутність людей, а через розуміння Божого плану спасіння кожного з нас. І цікава друга фраза про розпорошення. Це ще один доказ того, що кожен, хто надіється на себе, він буде слабким. Він призначений на поразку. Бо, знаєте, коли люди розпорошуються, кожен біжить сам, куди він бачить, думаючи, що тільки він себе може спасти. Далі. Ми бачимо Ісуса, який в саду і говорить, і сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, як можна минула його ця година. І благав він: «Ава, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого хочу я, але чого хочеш ти». Що ми знаємо про Ісуса? Ми знаємо про те, що Він, будучи повністю Богом, в один момент вирішує стати людиною. В нього є ціль, навіщо це він робить. Але він стає людиною. Він стає на 100% людиною, така, як ми з вами. І будучи людиною, Ісус на 100% відчуває слабкість тіла.
Він відчуває, настільки насправді він слабкий. Він відчуває, що своїм тілом він не бажає приймати ту чашу. Він не бажає приймати ті страждання. І знаєте, багато хто схиляється до думки, що ця чаша, про яку тут говориться, це символ чаші Божого гніву. Це чаша, яку мали б випити ми з вами. Це чаша наших гріхів і чаша наших страждань. Але Христос її приймає. Він її приймає для того, щоб кожен з нас не був зобов'язаний пити з неї. Щоб для нас там не залишилось гніву. Щоб чаша була порожня. Ісус приймає це не через те, що Він сильний тілом, а Він приймає це, тому що Він перемагає своє тіло, свою слабкість в молитві. Він приходить, падає на коліна і молиться до Бога. Його перемога, вона не тілесна. Його перемога – це не перемога сили волі, дисципліни чи ще чогось. Його перемога – це духовна битва. Його перемога в стосунках з Отцем. Його перемога – це молитва. Далі, наступна річ, на яку я хочу звернути увагу, це звертання, як Ісус звертається до Отця. Він каже: «Ава, Отче». І знаєте, пробивши ці слова в пошуку в Біблії, ви не знайдете такого звертання до цього моменту. Ніхто в той час не говорив «Ава, Отче». Ніхто в той час не молився до Бога і не казав «Батько», «Тато». Всі казали «Господь», всі казали «Саваот», всі казали «Адонай». Але ніхто не говорив «Тато». Галатам 4, 6, 7. «А що ви, сини, Бог послав у ваші серця духа Сина свого, що викликує Ава, Отче. Тому ти вже не раб, але син. Як син, той спадкоємець Божий через Христа». Цікаво про те, що... А вже давно не міняється, да? Так. Трошки. А можна назад вернути, мабуть, на слайд 2? Ну, хай буде. Ой. Добре, я не клацаю. Там такі жовті, зелененькі. Да, дякую. Ісус, Він звертається до Бога Ава Отче, і вибираючи смерть, вибираючи страждання, знаєте, як в Івана написано, якщо я не піду, то не прийде Втішитель. Якщо я не піду, якщо я не прийму цю жертву, якщо я не виконую Божу волю, то Дух Святий не прийде. Він не прийде на вас. Ви не станете Його домом, і ви не зможете кликати Бога Тату.
Але тільки через Його жертву, через Його кров, через Його страждання, які Він приймає в цій духовній боротьбі, ми стаємо синами і спадкоємцями Бога. Ми маємо можливість взивати Авва тільки через те, що Його Дух у нас. І друге, що Він говорить, посилаючи Духа Святого, що це той, хто нас підсилить в цій духовній боротьбі. Ісус не залишає нас самих в духовній боротьбі. Він не хоче, щоб ми програли. Він залишає нам того, хто буде боротися разом з нами. Того, хто сильніший за все. Він хоче підсилити нас. Він не хоче залишити нас слабкими. І зараз, як він говорив, прийшов Юда, один з 12, а з ним люди з мечами та киями від первосвящеників і книжників і старших. І зрадник його дав був знака їм, кажучи, кого я поцілую, то він, беріть його і обережно ведіть. І прийшовши, підійшов він негайно та й каже, учителю, і поцілував його. Вони ж руки свої наклали на нього і схопили його, а один із тих, що стояли навколо, меча вихопив і рубанув раба первосвященника. І відтяв йому вухо. А Ісус промовив відповідь, немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щодня був із вами, навчаючи, і мене не взяли ви, але щоб збулося Писання. Наступна історія розказує знову ж таки про те, як схопили Ісуса. Ми бачимо в інших Євангеліях про те, коли вони всі прийшли, і бо Ісус промовив до них, то вони всі попадали долиці. Вони, будучи озброєні, будучи сильні, будучи натовпом, боялися Його. Ісус в цій всій ситуації, коли учні його зраджують, коли до нього його зраджує Юда, коли його просто хапають люди озброєні, він залишається спокійним і впевненим. І цими словами він просто дорікає їм прямо в серце. Настільки ви слабкі. Настільки ви слабкі, що ви не взяли мене там, коли я просто стояв перед вами. Вам треба було прийти сюди, в таємне місце, де ніхто не буде бачити. Зібрати толпу людей і взяти зброю. Ви, священники, які, по суті, не маєте мати зброю. Ви священники, і ваше завдання інше. Але ви взяли зброю в руки, щоб стати сильнішими проти мене. Як не дивно, в всій цій ситуації сильний духом Ісус, Він залишається сильнішим, ніж весь цей натовп зброї. Він дозволяє себе брати в оточення, схопити себе тільки ради того, щоб збулося Писання. Він дозволяє це все ради того, щоб все відбулося згідно Божого плану. Бог задумав це. Бог допустив це. Але ніяк не люди придумали цей хитрий план.
Що мені робити? Або як не програти більше, коли здається, що ти програєш? Перед вами дві картини. Вони згенеровані штучним інтелектом, тому тут можуть бути неточності. Але якщо ви бачите їх, ви бачите дві історії. Перша історія, хай буде та з краю, це шторм. Шторм навколо. І учні не сплять, але спить Ісус. І друга ситуація – теж шторм. Шторм духовної війни. Тут, в Гефсиманському саду, відбувається одна з ключових речей нашого християнства, нашого спасіння. І в цей момент Ісус не спить, але його учні заснули. Що мені робити? Перше, що говорить Ісус, Він закликає пильнувати. Він закликає нас не бути людьми, які просплють духовну війну. Що для цього треба? Для цього треба постійно перебувати в тісних відносинах з Богом. Потрібно знати Бога, потрібно читати Слово, потрібно молитися, потрібно дивитися на себе і аналізувати себе, щоб побачити, чи не допускаю я якихось змін, чи не відступаю я від Бога. Не заснути в духовному плані. Наступна річ, ми пам'ятаємо історію про чашу. Ісус, не дивлячись на своє повне небажання прийняти чашу, Він вибирає послужити нам. Він вибирає доторкнутися до серця кожного з нас. Служіння – це не завжди те, що я хочу робити. Дуже часто це те, що я не хочу робити. Але, дізнавшись Божу волю, ми можемо бути впевнені в тому, що ми в команді Христа. Знаєте, що відбулося? Коли Христос помер і воскрес, диявол був переможений. Війна виграна, хоча битва триває. Коли закінчилась Друга світова війна, коли Гітлера вбили або він вбився, війна тривала. І дивлячись, що все, союзники вже думають план, як зробити так, щоб всім сказати про те, що війна закінчена. Сталін хотів трошки продовжити, бо він не встигав там підписати цей пакт. Цих пару днів війна тривала. Люди на фронті помирали. Люди на фронті не знали кінцевої цілі. Але війна була виграна. І так і зараз. Христос переміг, духовна війна виграна. Єдиний наш зараз найкращий вибір – стати на його сторону. Не проспати, не прогавити цей вибір команд, щоб стати не туди.
І третє – це воювати на колінах. Коли люди прийшли зі зброєю проти Ісуса, вони виявилися слабшими за Ісуса. Знаєте, зараз ми живемо в період війни. І кожен день ми очікуємо, знаєте, як зараз, очікуємо, коли вже будуть F-16. Коли вже там атакамс буде, коли нам прийде ще щось, якась нова зброя, яка допоможе нам виграти. І ми, як от фарисеї, первосвященники, очікуємо зброю для перемоги. Але основна перемога, вона духовна. Тому що, і знаєте, така фраза я написав, перемога від Господа. Що бої конів готують до бою, а перемога від Господа. Насправді, якщо ми перестанемо боротися духовно, якщо ми перестанемо воювати за нашу країну перед Богом, за людьми перед Богом, за один одним перед Богом, за служіння, яке в нас є перед Богом. Сьогодні будемо молитися за крок команду. Якщо ми перестанемо воювати за них, то війна буде програна. Не дивлячись, скільки в нас буде апаратури, не дивлячись, скільки в нас буде людей, не дивлячись, скільки в нас буде зброї, ми програємо, якщо не будемо вести війну духовну, війну на колінах. Хотів би на кінець помолитися і побажати, щоб кожен з нас був переможцем. Дякую, Батько, за любов Твою, Господь, за те, що Ти зробив там, Господь, воно більше, ніж просто діла нашого тіла, Господь. Учні, які тікали голі, Господь, вони просто показували, наскільки тіло слабке, Господь, наскільки